Як стають монстрами? Поганими людьми народжуються чи формуються протягом життя? Це незалежні внутрішні обставини чи щось сформоване зовнішніми умовами? Сьогодні дослідимо саме цю тему на прикладі Астаріона та пережитого ним аб'юзу. Але спочатку привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. Можете підтримати канал гривнею, як ці неймовірні люди на екрані через спонсорство на Ютубі чи Патреоні, щоб отримати такі плюшки, як ранній доступ, згадки відео, можливість замовляти контент, спільну гру чи навіть ДНД ваншот від мене для ваших друзів. Деталі за посиланням в описі до цього відео. Будь-яка взаємодія для мене цінна, тому вподобайка та коментар не менш важливі, ніж фінансова підтримка. А тепер до нашого улюбленого вампіра. Це заключне відео про Астаріона та його травми. Я вже робила відео, чому він схвалює всяку прутню, що ви робите, а також розбирала, чому Казадор в грі – це ідеальне відображення нарциса. Та ось нарешті прийшов час поговорити про вибір Астаріона в третьому акті – звищитися чи ні. І так, тут будуть спойлери, бо неможливо проговорити цю тему без занурення в деталі того, що відбувається в грі. Адже якщо Казадор – це ідеальне відображення злісного нарциса, то Астаріон – це ідеальне уособлення уцілілого від нарцисичного аб'юзу. В цьому відео я не буду багато концентруватися на Казадорі, бо розпізнати насилля – це лише перший крок, а далі йде довгий процес прийняття та відновлення. І тут арка Астаріона слугує чудовим прикладом переродження. Хочу почати з кінця, а саме з фінального вибору вампіра, бо це відмінна алюзія на те, як стають нарцисами. Звісно, не всі нарциси пережили аб'юз, і це сформувало з них монстрів. Є і нарциси, оточені абсолютно здоровими стосунками. Але якщо вже говорити про Казадора та Астаріона, то закінчення квесту – це буквально опції дитини, яка пережила нарцисичний аб'юз. Вона або стає суперемпатійною і плаче над нездійсненними мріями про щасливу сім'ю, в грі це буквально тіло Казадора, або стає нарцисом, маленькою копією свого зарозумілого родича, повторюючи токсичні риси, про які я говорила в попередньому відео, такі як відсутність емпатії, експлуатація інших, завищене почуття власної значущості і так далі. Є так званий Generational Cycle of Abuse – модель, за якою нарцисична та або аб'юзивна поведінка увінчується від одного покоління до іншого. Як правило, самозакохані батьки будуть емоційно маніпулювати та експлуатувати своїх дітей, які потім можуть або самі стати нарцисами, або повторити цикл, ставши співзалежними енейблерами чи жертвами у власних стосунках. Саме це ми спостерігаємо за Астаріоном на початку, коли він є потурачем, з англійською енейблером, ваших найгірших моментів і готовий підтримати найжорстокішу ідею, бо звик бути поруч з кривдниками. Аб'юзивний цикл продовжується, якщо не буде зроблено свідомих зусиль, щоб розірвати його за допомогою терапії або самоусвідомлення. В грі це незавершений ритуал.
Віками від одного вампіра до іншого передавалась нарцисична поведінка, і Астаріон так само міг би зайняти місце Казадора і продовжити цикл, бо навіть його правила, які він встановлює для нас як порідь, хоча й більш витончено сказані і оформлені, але по суті ті самі правила Казадора. Астаріон просто виголошує їх з притаманною йому маніпулятивністю та артистичністю.
First, thou shalt obey me in all things.
First, you're going to be wonderfully obedient.
Thou shalt not leave my side unless directed.
Just don't stray too far. But you'd never dream of doing that, would you?
Thou shalt know that thou art mine.
As much as I wish to sequester you in a deep chamber of my palace and keep you all to myself, there's much to be done.
You are mine forever.
<laughs> Don't be stupid, darling. You're mine. There's no backing out now. We'll be together forever. I can promise you that.
Злий покалічений Астаріон на початку прагне одного – помсти. І він має таку можливість, от тільки це викликає в ньому сльози і крик болю. В реальності ж більшість людей помститися не можуть, принаймні в рамках закону, і змушені спостерігати, як нарциси і далі живуть своє краще життя. Їх велична персона з маскою харизми та привітності на людях створює довкола них ореол недоторканності. Більше того, ви ніколи не досягнете особистісної вендети та справедливості з ними. Нарцис ніколи не зміниться, ніколи не визнає своїх помилок, ніколи не прийме, що він нарцис. Спроба поговорити про це і донести вашу думку призведе до страшного скандалу і погіршення вже й до того токсичних стосунків. Спроба викрити їх перед іншими в більшості теж буде провальна, а вас запишуть в божевільні колишні, невдячні діти чи мерзенні працівники. На жаль, в конкурсі на популярність ці люди ідеально навчилися експлуатувати інших, жонглюючи їх почуттями та переконаннями. Відкрита конфронтація з нарцисом, скоріше за все, призведе до неприйняття та ще більшої ізоляції, бо якщо вони щось і вміють, так це вдавати з себе жертву. Не дай Бог ви скажете звищеному Астаріону, що він поводить себе як Казадор, тікайте з хати.
Silence! How dare you speak his name?
Згадайте, як спроби Астаріона донести правду до своїх братів та сестер в більшості випадків викликали нерозуміння або відверті заперечення.
Він відчуває себе вільним лише в нашій компанії, яка цілком і повністю приймає його таким, який він є. Зустрівши Казадора, він же не той слабкий хлопчик, якого так легко було ламати. Тепер він не один, а за його плечима досвід здорових стосунків. І якщо в грі викреслення Казадора відбувається радикально, то в реальному житті куди складніше позбутися від нарциса. Він буде шукати способи зв'язатися з вами, допоки ви реагуватимете на його появу в вашому житті. Тому ізоляція від токсичної людини на певний час – це чудова перша дія. Для Астаріона таким спасінням стає викрадення ілітидами, і два акти подорожі дають йому чимало часу переглянути все, що з ним було. Хто знає, як би він поводився, якби корабель впав в брамі Балдура, а не біля Смарагдового гаю. Може, він би повернувся до Казадора від страху, чи ховався від нього по закутках міста, чи відплив з брами на першому ж кораблі, оглядаючись через плече все своє життя до моменту неминучого цереморфозу. Багато хто клеймить Астаріона поганцем, який заради кохання змінився. Але насправді це не так, правильніше не зовсім так. Не маючи контролю над власними вчинками, єдине, де він має свободу, це його думки та висловлювання. Тому він такий гострий на язик та колючий на початку. Він ще не усвідомив, що може захищати себе не тільки словами, що його тіло знову належить йому. Він одразу діє інстинктивно став і йде протоптаною стежкою. Він спокушає, щоб вижити. І коли ви питаєте його, а чи хоче він з вами близькості, це питання ранить його, бо він не знає. Це стало рутиною, буденністю для нього і звичкою. Щоб вижити, йому треба спокусити і привести до володаря жертву. Щоб вижити після корабля, йому треба втертися в довіру до Тав, а крім любовних інтриг він більше не знає як. Він не вміє будувати здорові стосунки, не вміє довіряти, він завжди насторожі, завжди готовий, що по ньому завдадуть удар. В попередньому відео про Астаріона я вже говорила, що зустріч з Арадж стає для нього визначальною. В другому акті ми зустрічаємо Дроу, яка дуже хоче, щоб він її вкусив, але Астаріон навідріз відмовляється, відчуваючи, що з її кров'ю щось не так. Тут ми дізнаємося, що він ще не повністю впевнений у своїх відмовах і можемо вмовити його її вкусити. Якщо у вас з ним романтичні стосунки, він вас кине, бо усвідомить, що ні для нього значить ні, і що він гідний кращого. Якщо ж ви станете на його бік, то він буде щиро розчулений вашою підтримкою, і це допоможе йому краще розуміти свої кордони. Якщо ж ви не створювали з ним романтичних стосунків, то він буде сумніватися, чи варто було відмовлятися, і може треба було перетерпіти заради вищого блага. Але змусити його вкусити Арадж – це не найгірше, що ви можете зробити. Підтримавши його, він стане вразливим. Відчує, що може вам довіряти, і, мабуть, найлегкіше, що Тав може зробити в цій грі ever, це примусити його до близькості.
Астаріон не вміє впевнено казати «ні». Ви скористуєтесь його найвразливішим моментом, і я не раджу відігравати цю сцену навіть з цікавості. Бо коли я обрала ці опції для відео, я щиро сподівалася, що він розізлиться на мене і відмовить мені. Але він сприймає вас за нове благо, бо ви ж його підтримали, а значить, ви ніколи не заподієте йому лиха, і тому переконує себе, що все добре, і каже вам, що думає, тільки після насилля. Жаль, що він не залишає паті, це було б найкращим для нього рішенням, ніж подорожувати з монстром, який використовує його вразливі моменти для експлуатації.
I shall provide. It's almost funny. This is all a game to you, isn't it? No matter what I say, it doesn't matter. Not if you get what you want. I didn't know how to say no, but I do now.
Але, на превеликий жаль, це чергове відмінне зображення, через що проходять уцілілі. В реальному житті жертви аб'юзу часто попадають в тенета нових кривдників, бо, на жаль, нормальні люди побачать вразливість і спробують не нашкодити, а кривдники, бачачи вразливість, сприймають як чергову можливість досягти бажаного. Тому сам факт того, що Астаріон розпізнає, що це було насилля і вирішує піти, це величезний прогрес. Та багато травмованих людей не завжди розуміють, чому вони вчиняють певним чином і хто від цього отримає найбільше вигоду. І саме ситуація з Арадж показує весь ріст Астаріона як персонажа. Коли ми його зустрічаємо, то все, чого він прагне, це помста та відплата за всі роки насильства та примусу. Від вискочки магістрата нічого не лишилось, навіть у своєму інтро він більше концентрується на Казадорі, ніж на собі.
My name's Astarion, and I've spent a century stalking the night, hunting for pretty morsels just like you. A man called Cazador made me what I am, kept me like a pet, forced me to do his bidding. No more. The Tadpole's influence broke his dominance over me, and now I can finally pursue the one thing I've hungered for these long, dark years.
Revenge. I'm going back to Baldur's Gate to track Cazador down in his lair. I'll be the last thing the bastard ever sees. <laughs>
Але з другого акту він починає думати про себе і відстоювати власні кордони. І коли ви показуєте йому, що любите його таким, який він є, для нього цього достатньо, щоб повністю опустити стіну між вами і почати свій шлях спокути. З наближенням до міста ми бачимо, як Астаріона накриває тривожність, бо найбільше він боїться знову опинитися під примусом. В грі можливо за гарних стосунків з компаньйонами дозволяти їм самостійно приймати рішення, і дати таку можливість Астаріону – це не найкраща опція. Зараз поясню чому. На перший погляд це логічно. Він так довго був позбавлений шансу обирати і вирішувати за себе, що це дуже навіть людяно. Але ми забуваємо про поправку на аб'юз, яку завжди треба враховувати, спілкуючись з уцілілими. Ви можете помітити, що в брамі Балдура Астаріон сам не свій. Він наче деградує до Астаріона, якого ми зустріли в першому акті. Він егоцентрично наполягає на виконанні свого квесту, агресивно поводиться по відношенню до своїх сіблінгів, а на наші питання про Казадора і родину дуже жорстко відповідає. Здається, що він десь загубив всю свою арку і забув все, чому навчився. Але це чергова чудова демонстрація того, що переживає уцілілий від аб'юзу, опиняючись поряд зі своїм кривдником, особливо, якщо він вже мав успішний кейс розірвання стосунків. Психіка настільки сильно боїться знову опинитися в старому пеклі, що замість того, щоб користуватися новими знаннями, повертає нас в патерни, які допомагали та захищали нас поряд з кривдником. Для Астаріона це бути зацикленим на своєму виживанні і відключити будь-яку емпатію, адже Казадор вже продемонстрував йому, що тільки так він може вижити.
You don't know what it was like. There was no way out. Once, in the first decade of my slavery, I found a darling boy who I couldn't bear to bring back to him, so I ran. Instead of hurting that sweet man. After Cazador caught me, the bastard sealed me, starving, inside a dusty tomb, all on my own for an entire year. A year of silence. Months of scratching my hands raw, trying to carve my way out. More months of not moving at all. Months wishing only for death.
So don't you ever judge me for doing what Cazador ordered.
З його поверненням в палац ми бачимо конфлікт цих двох досвідів. Казадорівський Астаріон та Астаріон 2.0 постійно змагаються. Це найкраще проявляється в зустрічі з його жертвами. Він дуже емпатійно ставиться до них, в нього є сум та розпач на обличчі, коли він зустрічає Себастьяна. Він щиро жалкує про свої старі вчинки, але моментально відкидає ці почуття як жалюгідні та незначущі, концентруючись на тому, що працювало раніше – егоїзм та жорстокість.
They're all lambs for his slaughter. And if I was to take his place, they'd all die by my hand. Everyone who ever trusted me enough to let down their guard, innocents, idiots, <laughs> and the unlucky. It doesn't matter. I will need to sacrifice them all if I want to perform the ritual. <laughs> What's the point? They're as good as dead. I thought they were dead. If they are unleashed, <laughs> they will cause incredible carnage. They will be ravenous. They must die. Better they serve a purpose. <clears throat> Gods, I can't say you're wrong. I can only say I'm so glad we didn't meet then. I don't even want to think what would have happened to you. I would have killed you.
І в цей момент допомогти йому завершити ритуал і не втручатися – це, по суті, повернути казадорівського Астаріона і знищити всю арку, яку він так старанно вибудовував останні два акти. Так, геймплейно ви отримаєте трохи сильнішого союзника, але чи вартує це стількох жертв? І тут я навіть не говорю про 7000 порід, яких він знищить своїм возвищенням, а про принесіння в жертву самого Астаріона, усього його прогресу, розвитку та вдосконалення. Він так боїться втратити контроль, що проявляє жорстокість, щоб хоч трохи відчути, що він тримає ситуацію в руках. Дати йому свободу вибору – це якраз цей вибір у нього забрати, бо він настільки затьмарений страхом, що обере коло аб'юзу, до якого він звик і знає, як з ним взаємодіяти, ніж переламає колесо і зупинить цикл. Ви скажете так Астаріону ув'язненому, Астаріону, який вічно тікає, Астаріону, який понад усе прагне влади, щоб тільки не бути знов підвладним.
Але його звищення створює нову пастку до моменту, коли його поріддя, а це скоріше всього буде Тав, через роки і століття знищить Астаріона, як це відбувалося до нього. Казадор зайняв місце Веліота, Астаріон місце Казадора, а Тав колись неминуче стане його погибеллю.
No! What are you doing? I won't. You can't. No! Please.
Та якщо Астаріон обірве ритуал, то Тав може помітити його пригнічення та невпевненість. Він навіть спитає, чи хочете ви з ним і далі продовжувати стосунки в кінці. Але не спішіть жалкувати про свій вибір вмовити його зупинити ритуал, бо навіть така його поведінка є нормальною. Все, що він знав останні 200 років, більше не актуальне. Йому треба віднайти нового себе і усвідомити, де він і хто він в цьому світі. Сум також легко пояснити, бо коли людина усвідомлює, через який аб'юз вона пройшла, а стосунки з нарцисами нерідко відбирають роки життя, то настає період горювання. Горювання за втраченим дитинством, яке у вас вкрали нарцисичні батьки, горювання за роками юності, які відібрав токсичний партнер, чи горювання за годинами пахання та невдячного боса, який тільки витратив ваш час і пошкодив вам кар'єру. Це нормально, і це один з етапів прийняття того, що з вами сталося. Тож перейдемо до порад для тих, хто пережив аб'юз і прагне зцілення. Сподіваюся, що це саме те, чим моя Тав та Астаріон займалися в підмороку, паралельно шукаючи ліки для його вампіризму. Відновлення після нарцисичного аб'юзу вимагає комплексного підходу. Перше – це терапія. Допоможе вам отримати підтримку фахівця, що розуміє природу таких стосунків. Хочу окремо наголосити на останньому. Фахівець має розуміти і вміти працювати з аб'юзом. Ідеальний тут психолог, який вміє працювати з травмами, інакше можна собі нашкодити. Спеціалісти часто можуть підходити до ситуації не як аб'юзивної, а як конфліктної, з питаннями «а якщо поставити себе на їх місце?», в спробі шукати компромісу та взаєморозуміння. З аб'юзерами це неприйнятно, тому переконайтеся, що терапевт розуміється на цьому, інакше це може ще більше загнати вас в пастку газлайтингу, коли не тільки аб'юзер, але й психолог по незнанню будуть газлайтити вас, що може це ви самі винні. Крім терапії, самонавчання зміцнить вашу броню знаннями про нарцисів і дозволить розставити крапки над «і». Якщо обірвати зв'язок неможливо, встановлюйте чіткі межі і не пояснюйте їх кривднику. Це ваш захист, а не предмет дискусії. Чим менше ви будете про себе розповідати нарцису, тим вірогідніше, що він втратить інтерес до вашого життя і залишить вас.
Важливо оточити себе людьми, які вас підтримують, та зайнятися самозціленням, досліджуючи себе та свої кордони. Маленьке досягнення на цьому шляху обов'язково треба відзначати. Не забувайте себе хвалити, навіть якщо ви йдете манюсінькими кроками. Раджу також книгу «Це не ви» доктор Рамані, яка є провідною спеціалісткою по дослідженню нарцисичного аб'юзу та в книзі допомагає уцілілим ідентифікувати проблеми і дати відповіді на багато питань. Сподіваюсь, комусь це відео було корисним. Всіх обіймаю. В описі шукайте телефони довіри та служби підтримки. Ви не одні. А з вами була Брігморська відьма. Побачимось якось завтра.